13 червня 25 рік. Виїхали сьогодні на міждурядку на соняшник. Це перший сіяний гібрид Аризона. Внесений тут був гербіцид, 2 літри ацетохлору і 2 літри прометрину. Гербіцид нормально держить, хоча дощик дебелий тут пройшов, ще й досі сиро на лапи налипає. 31 травня 30 мм тут випало. Койде гербіцид після дія є, ну не критично. Зосталась тут одна березка. Десь через пару оборотів треба чистити. Ну, а так іде вроді би нормально. Спостерігаємо далі.